В ефірі новини наступні 24 хвилини у цій студії для вас працюватимемо ми, Наталка Лятуринська
І Андрій Годованець. Вітаємо вас. У цьому випуску ми розкажемо про такі події.
2 роки за ґратами. Саме стільки сьогодні минає часу, відколи в Україні ув'язнили Юлію Тимошенко.
Чи потрібен Україні закон про мирні зібрання? Правозахисники кажуть, це лише обмежить свободу, гарантовану Конституцією.
Китайські хакери зламали систему водопостачання США. В Америці ледь не сталася найбільша техногенна катастрофа на планеті. 2 роки за ґратами. Саме стільки сьогодні минає часу, відколи в Україні було ув'язнено Юлію Тимошенко. Її соратники і досі називають процес над екс-прем'єркою політично вмотивованим. А європейська спільнота наголошує, звільнення Тимошенко залишається важливим етапом на шляху України до підписання угоди з ЄС.
Нагадаємо, 5 серпня 2011 року екс-прем'єрку арештували. Їй закидають перевищення влади і службових повноважень при укладанні газових контрактів з Росією 2009 року. З травня минулого року Юлія Тимошенко проходить реабілітацію в лікарні Укрзалізниці у Харкові. Як сьогодні соратники підтримували Юлію Тимошенко, спитаємо у нашої колеги Ксенії Веркалець. Ксенія, тобі слово. Вітаємо.
Вітаю, колеги. Сьогодні прихильники та соратники Юлії Тимошенко зібрались на Хрещатику біля наметового містечка. Вони були у футболках з портретом Юлії Володимирівни та постійно скандували «Юлі волю». Сьогодні вони провели на Хрещатику фотовиставку зі світлинами Юлії Тимошенко. Також була акція, під час якої соратники Тимошенко випустили у небо білих голубів. Таким це нібито символ свободи, якої вимагають для Тимошенко її прихильники. Сьогодні ж були на Хрещатику і соратники Юлії Володимирівни по партії Всеукраїнському об'єднанню «Батьківщина». Так, зокрема, Олександр Бригинець наголосив на тому, що навіть за ґрат Юлія Тимошенко продовжує впливати на долю України.
Тимошенко була ув'язнена, але її мрія і її план про об'єднання опозиційних сил навколо «Батьківщини» і об'єднання всіх опозиційних сил в один кулак, в одне об'єднання, коли тепер УДАР, «Батьківщина», об'єднана опозиція і «Свобода» працюють консолідовано, вона відбулася. І, можливо, свобода Тимошенка – це певна жертва заради того, щоб це об'єднання відбулося.
Водночас Микола Томенко наголосив на тому, що її однопартійці Юлії Володимирівни бачать її не лише на волі, вони бачать її на посаді майбутнього президента країни.
Програма «Максимум» була і залишається. Це не просто звільнення Тимошенко, це участь Тимошенко в президентській виборчій кампанії, бо Україні Тимошенко, і Україні, і Батьківщині потрібна не лише здоровою, але і кандидатом в президенти.
Також соратники Тимошенко наголошували на тому, що доля ув'язненої Юлії Володимирівни в епіцентрі обговорення політичних подій у європейській спільноті. 2 роки в епіцентрі ця тема, і постійно під час візитів українських дипломатів до країн ЄС постійно стає на порядку денному це питання. І це одна із вимог щодо України для підписання угоди про асоціацію – це звільнення Юлії Тимошенко.
Сьогодні ми відчуваємо, що чіткий вектор напрямку розвитку України – це інтеграція до Європейського Союзу. І без звільнення Тимошенко ми абсолютно чітко знаємо, що жодний документ про асоціацію не буде підписаний.
Тимошенко не лише провели акцію на знак солідарності, вони сьогодні почали збір підписів під зверненням до Європейського суду з прав людини. Збираються підписів десь мільйон зібрати і потім вже цей документ передати до Страсбургу. Також сьогодні не лише в Києві була акція на підтримку Юлії Тимошенко, у Харкові зібралися її прихильники, десь зо 200 чоловік. Там само були і соратники Тимошенко з Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», зокрема Арсеній Яценюк, Арсен Аваков та Юрій Пашинський, Сергій Пашинський, перепрошую, потрапили на побачення до Юлії Тимошенко. Вона зараз знаходиться у лікарні Укрзалізниці. Зустрічі з Юлією Тимошенко тривало 4 години. Про подробиці цієї зустрічі Арсеній Яценюк повідомив одразу після того, як вийшов до журналістів. Колеги.
Ксенія, а про що, власне, я бачу, багато знаних депутатів було, а про що, власне, йшлося на зустрічі?
Арсеній Яценюк повідомив журналістам, що говорили переважно про подальші плани на майбутнє, зокрема про амбітні плани на президентські вибори. Також Арсеній Яценюк наголосив на тому, що, незважаючи на досить тяжкий стан здоров'я, Юлія Тимошенко досить рішуче налаштована і йому приємно, що він працює з такою людиною, таким лідером партії.
Дякуємо тобі, Ксенія. А я хочу додати, що сьогодні з'явилася інформація, що арештували голову Донецької обласної організації «Батьківщини» Костянтина Матейченка. Про це повідомляє прес-служба «Батьківщини». І у партії вважають арешт активіста політичними репресіями. Ну а, власне, цю тему ми продовжимо у випуску о 20:30. Рухаємося далі.
За наругу над державним прапором України, яку вчинили американські музиканти з гурту Bloodhound Gang, порушено кримінальну справу. Відповідне провадження почало Печерське райуправління міліції Києва. Відповідно до 338 статті Кримінального кодексу, такі дії караються штрафом до 850 гривень або арештом на строк до 6 місяців. До того ж, українські хакери з UA Anonymous заявили сьогодні, що зламали сайт американського панк-гурту. Ми намагалися зайти на сайт, і справді вдень він не працював. Свій вчинок хакери прокоментували так: поки українські політики відмовчуються, ми діємо. А тим часом офіційний Київ досі не оприлюднив свою позицію до витівки музиканта гурту Bloodhound Gang. Нагадаємо, під час виступу у Києві бас-гітарист начебто справив малу нужду на український прапор. Хоча по відео здається, у музиканта в штанях була пляшка з водою. Наприкінці липня під час виступу гурту в Одесі той самий бас-гітарист підтерся російським триколором. Реакція офіційної Росії була миттєвою. Виступ Bloodhound Gang скасували на фестивалі «Кубана», а гурт видворили за межі держави. Посол США в Росії перепросив за цей, як він сказав, огидний інцидент.
Чи потрібен Україні закон про мирні зібрання? Суперечки довкола цього питання точаться й досі. У Верховній Раді вже навіть зареєстровані два законопроекти, втім жоден з них досі не був розглянутий. Правозахисники переконують, закон про мирні зібрання лише обмежить свободу, ту, яку громадянам гарантує 39 стаття Конституції.
У самій статті зазначено, громадяни мають право збиратися мирно, без зброї і проводити збори, мітинги, походи і демонстрації, про проведення яких завчасно сповіщаються органи виконавчої влади чи органи місцевого самоврядування. Тож, чи потрібен Україні закон про мирні зібрання, намагалася з'ясувати Олена Стецюк. Олено, привіт, тобі слово.
Вітаю, колеги. Хто правий, міліція чи протестувальники, намагалися з'ясувати сьогодні за круглим столом. Був присутній також відомий всім нам Василь Любарець, організатор Врадіївської ходи. Правозахисники кажуть, його арешт та пакування його товаришів до автозаків на Майдані – це порушення прав людини та посилаються на рішення Європейського суду.
Рішення Європейського суду з прав людини у справі Варенцов проти України цього року, 2013-го, говорить, що затримання і покарання людей за статтею 185 прим. 1 Кодексу про адмінправопорушення є порушенням Європейської конвенції з прав людини, оскільки у нас зараз немає спеціального закону, який би визначав порядок проведення мітингів і демонстрацій.
Самі ж правозахисники пояснюють, немає закону, немає відповідальності, а зайві закони нам не потрібні, оскільки ми вже маємо Конституцію і згідно цього документу нам гарантуються права на мирні зібрання, а також на волевиявлення та висловлення власної думки. Треба лише виконувати те, що є. А ось законопроекти, що лежать у Верховній Раді, обмежать права людей. Тоді навіть не можна буде оскаржувати рішення суду у таких справах. Самі юристи кажуть, без втручання омбудсмена не обійтись. Натомість його представник переконує, не їхні повноваження вирішувати, хто має рацію.
Законність, вину, невинуватість. Це все встановлює суд. Уповноважений не є судом і відділено чітко. У нас суд – це незалежна гілка влади. Ми не даємо ані оцінок судовим рішенням. Судові рішення треба виконувати. Це наша офіційна позиція.
Експерт Української гельсінської спілки переконує, що у ситуації з Врадіївською ходою відповідати мають не самі люди, а власне судді, що приймали рішення.
Стосовно заборон на проведення мирних протестів, ну це абсурд, це ганьба. Я вважаю, що коли суддя забороняє проведення всіх без винятку мирних протестів на протязі певного часу, ну це не може бути. Це апріорі злочинне рішення. І суддя, який його виносить, має тягнути відповідальність за злочин, який він скоїв.
Я додам, що юристи навіть жартують, що забороняти мітинги усім людям – це означає майже те ж саме, що звинувачувати у зґвалтуванні Ірини Крашкової двох міліціонерів, а також інших людей. Колеги?
Олено, екологічна катастрофа у Калуші, що на Івано-Франківщині. Науковці та громадські активісти б'ють на сполох, кажучи, що кар'єр, у якому видобували калійні добрива, стрімко наповнюється водою. Місцева річка проклала собі шлях у захисних валах. Експерти запевняють, якщо вода перелється через край кар'єра, загинуть усі рослини і колодязна вода стане отруйною.
Калійні добрива – це концентрована сіль. Проблему вже визнали на урядовому рівні і вже є рішення про виділення грошей. Більше про ситуацію в Калуші розповість Любов Марченко. Любо, привіт. Тож наскільки серйозні справи?
Вітаю, колеги. За песимістичним сценарієм відходи калійного виробництва можуть опинитися у Дністрі і отруїти воду не лише в Україні, а й у сусідній Молдові та Румунії. На жаль, передумови для цього є. Промовисте відео виклав у мережу житель Калуша. На ньому видно, як річка Сівка, що протікає поряд, знайшла шлях до кар'єру. Він почав заповнюватися водою. Відтоді, як закрився завод із видобутку добрив, ніхто не стежив за станом дамби, яка стояла на шляху річки. За словами заступника директора Інституту галургії, так називається галузь, що вивчає солі, на дні кар'єру 15 мільйонів тонн хімічної отрути. Науковець ще й народився у Калушу, тому із впевненістю каже, що останні 30 років ніхто відходами не займався.
Тут доведено до абсурду в зв'язку з тим, що наші ж ресурси нам створюють непереборні проблеми. Звичайно, що це пов'язано з неправильною організацією робіт, безконтрольністю, безвідповідальністю керівників попередніх. І, відповідно, зараз на підприємстві ніхто не працює, при тому, що колись декілька тисяч людей працювало. Зараз одна жінка виходить на 2 години в тиждень.
Проблему вже визнали на державному рівні. За кілька тижнів тут побувало кілька комісій від віце-прем'єра Юрія Бойка до експертів ООН. Коли кар'єр заповниться, це вже буде не вода, а соляний розчин. Він потрапить до річки Лімниці, основного джерела питної води для Калуша, і околиць, а потім у Дністер. Це означатиме смерть для флори і фауни.
Майже ми маємо другий Чорнобиль, бо 10 мільйонів чоловік зараз проживає в можливому ареалі забруднення. 80% Молдови, все Придністров'я, Трансністрія, да, Чернівецька, Івано-Франківська, Одеська область, Хмельницька область, 120 кілометрів, фактично питаються дністровською водою.
Вже є урядове рішення виділити 6 мільйонів гривень на відстеження ситуації у кар'єрі. Про це повідомляється на сайті Івано-Франківської обладміністрації. Від науковців вимагають проєкт, як рятувати ситуацію. Вчених непокоїть те, що навколо кар'єру складували й інші небезпечні хімікати, зокрема добриво гексахлорбензол, який заборонений вже в усьому світі. Для людини це отрута. Якщо вода вийде з берегів, понесе за собою і цей непотреб.
Мій прогноз, що при такому витоці це 2-3 місяці ми затопимо отой півострів, на якому складовані відходи. Зупинити цей потік швидко не вдасться. І ми через декілька місяців будемо зберігати затоплення оцих відходів.
Озвучувалися і альтернативні точки зору в інтерв'ю газеті «Дзеркало тижня». Один з директорів Академії гірничих наук України Анатолій Гайден відстоював саме планомірне затоплення кар'єру. За розрахунками його підлеглих, солі залишаться на дні, а верхній шар буде прісною водою і безпечною. На його думку, небезпеку перебільшують, аби отримати державні гроші. 2010 року уряд вже виділяв 50 мільйонів гривень на консервацію кар'єру, але кошти розікрали. Зараз на суд очікують 5 осіб – керівники приватної фірми і посадовці Івано-Франківської обладміністрації. Про це повідомила речниця обласного прокурору. Її шеф буде вимагати повної конфіскації майна і 10 років позбавлення волі, якщо доведуть провину цих осіб. У мене все, колеги.
Любо, дякуємо тобі. Ну а ми продовжуємо випуск і далі ви побачите такі події.
Бути чи не бути девальвації гривні, в якій валюті українцям варто зберігати свої заощадження?
Збій у системі аеропорту Шереметьєво, понад 6 тисяч валіз, поки що без господарів.
Британський банк відмовився обслуговувати Ватикан і дипустанови. В HSBC заявляють, посли та консули часто відмивають гроші.
Бути чи не бути девальвації гривні, експерти розійшлися у думках. Чимало з них переконані, українська валюта у цьому році не зазнає суттєвих коливань. І хоча ризиків багато, економісти у своїх прогнозах є досить оптимістичними, кажучи, що на це є низка причин.
Тож в якій валюті зберігати заощадження і що може спровокувати паніку серед українців, про це нам розкаже Сергій Петренко. Сергію, вітаємо! Розповідай, про що говорять фахівці.
Мої вітання, колеги. Справді, несподіванок на валютному ринку України цього року бути не повинно. Принаймні, так кажуть провідні експерти-економісти. Якщо все ж таки послаблення гривні відбудеться, то не більш ніж на 5-10%. Натомість вже наступного 2014 року, починаючи з весни, можливі суттєві девальваційні процеси. Але зараз, кажуть експерти, не час для паніки. Далі коментар.
Девальвація не вирішує, очевидно, всі проблеми, які зараз є в Україні. Тому не можна вважати девальвацію замінником або заміною реформ, які не відбуваються. Тобто, хоча девальвація, очевидно, призведе до покращення платіжного балансу, до збільшення експорту, вона не вирішить ключової проблеми української економіки і низької конкурентоздатності. Тому це лише тимчасовий захід, який, в принципі, лишає питання, коли все ж таки уряд відновить реформи, да, для того, щоб все ж таки надходили інвестиції і збільшувався експорт, і зростали доходи населення.
На відміну від попередніх років, цього року в Україні з'явилися суттєві проблеми, зокрема з золотовалютними запасами та суттєвими дірками в бюджеті, кажуть експерти. Але чомусь, не дивлячись на це, довіра населення до національної валюти тільки зростає. Коментар.
Вклади в гривнях збільшилися на 44,2 мільярда гривень, в той час як вклади 44,3 майже, в той час як вклади в іноземній валюті зросли лише менше ніж на 500 мільйонів гривень, тобто в еквіваленті, в гривневому еквіваленті. Таким чином, фактично, ми бачимо, що населення, принаймні на сьогоднішній момент, очікування населення девальваційні відсутні.
Ризики обвалу гривні таки існують і насамперед їх пов'язують із невизначеністю із зовнішньою торгівлею, мільярдні величезні борги зовнішні як Сполученим Штатам, так і Європі. Крім того, стагнації в металургійній галузі, адже ціна нашого металу дуже занизька.
Також обвал і зниження курсу гривні пов'язують із цьогорічним засиллям зернових у світі, зокрема і в Україні. Через це ціна на наше українське збіжжя може бути дуже і дуже підірвана. Ну а насамперед обвал гривні неминучий в тому випадку, якщо вже ось буквально в вересні-жовтні не буде підписано угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Власне, це може викликати паніку, і тоді обвал гривні просто буде неминучий. Ну а підлити масла в вогонь можуть росіяни. Це все, панове.
Дякуємо тобі, Сергію. Мені взагалі, Наталя, цікава ситуація. Експерти кажуть, що на валютному ринку України бути несподіванок не повинно. Разом з тим вони говорять про 5, навіть 10% девальвація. Для мене це дуже великий відсоток, я так думаю. Дуже, а вони або дуже обережно висловлюються, або надто оптимістично. Це моя особиста думка.
Мені здається, що вони обережно висловлюються. Ти знаєш, у експертів можуть бути різні думки, але головне, щоб погані прогнози не справдилися.
Це точно. Дякую.
Китайських хакерів упіймали на зламуванні системи водопостачання Сполучених Штатів. Група зловмисників мало не захопила прокачувальні станції Америки. Комп'ютерники вдерлися до серверів промислової електроніки, однак ті вчасно від'єднали від водної мережі. Якби хакери дістали контроль над об'єктами, у Штатах прогриміла б найбільша техногенна катастрофа планети. Зловмисники могли відрізати проточну воду у мільйонах осель, поруйнувати систему чи навіть забруднити її. Сполучені Штати звинувачують Китай в інтернет-шкоді не вперше. Під час весняних зустрічей президент Барак Обама насварив лідера КНР Сі Цзіньпіня за це.
Халепа з багажем у московському аеропорту Шереметьєво. Понад 6 тисяч валіз не вилетіли з країни і залишилися через збій електронної системи. Пасажири з усього світу чекають на особисті речі вже понад 2 доби. Полагодити автоматичну подачу речей росіяни так і не зуміли. Процес вимушено запустили вручну. Це вже третій збій багажної системи Шереметьєва. Загалом на летовищі загубилося понад 20 тисяч речей, дізнавався news.ru.
Андрію, ти так спокійно говориш про ці речі. Я б там насправді вже била б на сполох. Валіза загубилася.
Ну, я розумію. У мене один раз, до речі, не губилося, на добу буквально запізнилися, але так, не дуже комфортно себе відчуваєш, коли немає особистих речей.
От бачиш, а тут людям як? Нова фінансова біда насунула на Ватикан. Найбільший банк Великої Британії HSBC відмовився обслуговувати рахунки Святого Престолу. Керівники фінустанови назвали справу з католицькою церквою надто ризикованою. Разом із підлеглими папи Франциска в немилість до британських банкірів потрапили дипломатичні місії 40 країн. Із посольствами невигідно мати справи, оскільки політика відіграє важливішу за економіку роль, а посли і консули часто відмивають гроші.
США оголосили про підвищену терористичну загрозу. Офіційний Вашингтон закрив два десятки своїх дипломатичних представництв на Близькому Сході і в Африці.
Державний департамент з'ясував, терористи готують полювання на американських дипломатів, тому і запровадив найвищий рівень небезпеки. Коли запрацюють установи і що насправді лякає американців, з'ясовувала Анастасія Сорока. Настю, привіт, розповідай.
Андрію, Наталко. Африка і Близький Схід нині у червоній тривозі. Тамтешні дипломатичні місії США пішли у вимушену відпустку. Нині посольства не працюють у 19 країнах. Серед них Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Єгипет і Лівія. Дипломатичні представництва не працюватимуть іще щонайменше тиждень, ще 10 на відпочинку, поки до вечора. Проте, можливо, і вони подовжать свої вимушені вихідні. Масові закриття почалися ще у п'ятницю. Щоправда, припиняли роботу тоді лише на вікенд і без жодних пояснень. Сьогодні ж керівник комітету з розвідки Сенату Саксбі Чамбліс розставляє крапки над «і». Досвідчений шпигун пояснює, як і чому терористи активізувалися саме зараз.
Діяльність терористів дуже нагадує процес, який ми спостерігали перед терактами 11 вересня. Добігає до кінця Рамадан, тобто цікавий час для зловмисників. Скоро роковини американських терактів, тому загроза нових вибухів зростає в рази.
Ворожими ісламістами американці налякали увесь світ і нажахалися самі. Услід за Штатами свої посольства позакривали Франція, Велика Британія, Німеччина і Канада. Чекають буцім 2-11 вересня від Аль-Каїди. Тим часом у медіа говорять, американська розвідка підслухала переговори терористів і звідси стільки шуму. Водночас і Інтерпол б'є на сполох, лякає терористичними атаками після масових утеч в'язнів із тюрем Іраку, Лівії та Пакистану. Їх, мовляв, учинила саме Аль-Каїда з наміром ударити по опорах демократії. У самих же країнах, де Сполучені Штати згорнули дипломатичні місії, заспокоюють, мовляв, боятися нічого. Близький Схід і Африка під контролем легальної влади, а не ворожих терористів.
Ми захистили країну, у безпеці громадяни і дипломати. Ємен і далі залишатиметься безпечним, щоб не відбулося.
Тим часом Пакистан теж оголосив червону тривогу. Тамтешні міста прочісують військовики, спецпідрозділи чатують біля міністерств і держустанов Ісламабаду. В Ізраїлі ж, де традиційно нестабільно, до таких запобіжних заходів ставляться скептично, буцімто у Вашингтону новий напад терористичної тривоги.
Американці дуже чутливо ставляться до терористів. Вони надто переймаються цією проблемою. В Ізраїлі все спокійніше.
На відміну від Америки, Ізраїль безпечний. Ми впевнені, Вашингтону не загрожує агресія терористів.
Напередодні з однієї з в'язниць Пакистану утекло 300 злочинців. Їх буцім звільнили таліби. До цього бойовики звільнили ще 1000 в'язнів із тюрми лівійського міста Бенгазі. Ще дві втечі прогреміли 2 тижні тому у найбільших в'язницях Іраку. Нібито серед тамтешніх утікачів лідери Аль-Каїди. Колеги?
Дякуємо тобі, Настю. Ну, а ми вимушені вже завершувати цей випуск, хоча хотіли ще розказати багато цікавого і обговорити ці теми. Але вже все о 20:30.
Ми це все встигнемо о 20:30. Так.
Дивіться нас і читайте на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам.
До зустрічі.